Здравствуйте. Сегодняшняя наша встреча со старейшим полтавским поэтом Федором Гариным. Федор Захарович, вы прожили долгую и интересную жизнь. Вы встречались с очень интересными людьми, насколько я знаю. Пожалуйста, расскажите об этих встречах.
Мені доводилося зустрічатися з багатьма поетами світового значення. І з українських поетів я всіх е, головних таких, яких вже нема зараз, я з ними і дружив, і життя проходив у Києві. Це Володимир Сосюра, наш класик української поезії. Я вам скажу, що саме е, вірш його «Любіть Україну», то це саме я його взяв у, у Володимира Миколайовича Сосюри, коли я працював у Києві в газеті «Київська правда». Я якраз завідував відділом літератури і бував часто у Сосюри. І якраз оцей вірш «Любіть Україну» взяв. Але вже в п'ятдесят першому році його почали вже переслідувати за цей вірш. Максим Тадейович Рильський, наш класик, він, між іншим, мені давав рекомендацію в спілку письменників України. І такий е, наш славнозвісний поет Андрій Малишко, пісні якого співає вся Україна, я з ним ще до війни, буквально, сказать, безпосередньо е, з ним бував і студенти, ми вже спілкувалися так, як рівні, і одночасно він спілкувався і тоді, коли він приїжджав, приїжджав у Полтаву. Між іншим, в Полтаві він посадив берізку Але, на жаль, це був такий парк дружби, але, на жаль, цей парк якось його, ну, зруйнували чи що. От, і, і дуже жаль. Ну і багатьох е, письменників. Ну і зараз я особливо люблю молодь. Молодь, для мене молодь – це все.
Ну, а кто вы считаете из молодых поэтов, наших вот начинающих, можно так сказать, полтавских поэтов? Кого вы все-таки цените больше всего, на ваш взгляд?
Ви знаєте, я якось не хочу дуже, сказать, говорити, бо багато, сказать, хороших таких молодих є. Я скажу, що коли я зустрічався з Шолоховим, я в Йошинській бував станиці, то м- коли його запитали, що кого ви з сучасних письменників, він якось, сказать, уникав. Через те, що як скажеш, а може він не виправдає, якось так це особливо зараз, так? Але у нас є такі поети, як Михайло Казидуб, Тарас Нікітін, Володимир Мирний.
Но это все-таки уже немного более старшего поколения. Да. А вообще ваше отношение к молодым поэтам, к нашей молодежи? Знаете, некоторые просто э, такие уже мэтры поэзии, очень, э, так сказать, э, талантливые люди уже такого возраста солидного считают, что у нас сейчас несерьезная молодежь, что она занимается не тем, чем нужно. Вот на ваш взгляд, все-таки какая наша молодежь?
Я з цим не згодний. У нас молодь дуже чудова і літературна. Я просто був якось приємно здивований, коли я прочитав останні поезії у, у нас літературна Полтавщина. І причому молодь не тільки нашої Полтави, а й з району. Я вам скажу прямо одверто, що іноді просто заздриш, заздрість бере. І навіть багато є таких молодих, які у Києві немає їх, таких молодих поетів, багато таких. І навіть до них не завжди підходить такий епітет, як початкуючий. Вже читаєш. І ось Криниця у нас, в Криниці багато друкується віршів. І поетичні весни прекрасні проходили. От. Ну я не знаю, як в цьому році, чи буде поетична весна, бо...
Федор Захарович, скажите, пожалуйста, вот у вас, конечно, очень много стихов, так тяжело их охватить одним взглядом, но все-таки какие ваши самые любимые темы в поэзии?
Моя найлюбиміша тема – це любов або кохання. Оце вічна тема, яка... І, між іншим, я вже біля тридцяти років працюю над такою сповіддю, поетичною саме про жінку, про сповідь про світ, в центрі якої жінка. Жінка – це основне, яка, сказати, і дає продовження життю, і разом з тим <clears throat> вона надихає не тільки поетів, а взагалі життя на, на щось хороше таке.
Скажите, вы часто любили в своей жизни? Такой <laughs> интимный, может быть, вопрос.
Полум'я в мене любов'ю горить, а хто попадає в це полум'я.
Ну и, пожалуйста, вот в подтверждение этого нашего разговора почитайте, пожалуйста, сначала свои лирические стихи.
Ну, я вважаю за потрібним прочитати вірш про нашу Полтаву. Як свіжа, чиста ключова вода, стає жива, хвилююча уява, мов запашна береза молода, задумлива, красива, кучерява, і сталі блиск, і ніжна резеда. Такою я люблю тебе, Полтаво. Вся в зелені, на вулиці в дворі, і Ворскла тиха, лози над водою, і монастир високо на горі, неначе привид давнини глухої. Коли над містом рідним я стою, то знову юність згадую свою. Бувало, на поріг ранком вийду, травиця під парканом молода, і ластівка зникає в небі з виду, дзвенить у ринвах цинкових вода, і навіть кропива, що жалить нас, приваблює невинністю своєю. Як я люблю, люблю тебе, весна, з квітучою пролісках земле і з теплим легким диханням вітрів. Рум'яна дівчина, люблю тебе без слів.
Очень прекрасные стихи, конечно. Еще что-нибудь почитайте, пожалуйста.
Я ще хочу прочитати такий, оце буквально останній вірш. Вірніше, це пісня. Пісня. Ми з композитором присвячуємо її нашій славній співачці Раїсі Кириченко. Цей...
Вы, между прочим, были, да, на, его, на, на концерте, вот, на концерте Кириченко, вот, недавно проходил.
Що? На жаль, я не, не зміг, на жаль, не зміг бути. Але я з ним говорив з нею по телефону, і вона слова, сказать, їй сподобалися. Це зараз музику написав Якубович, Василь Якубович. Прекрасна музика. От. Ну і якщо музика, вона сказала, Раїса Панасівна, якщо сподобається, то вона буде її виконувати. Я вам прочитаю такі слова цієї пісні.
Душевний туманився настрій, хвилини, прощання сумні. Приніс ти осінні айстри, щоб бути коханій весні. Осінні айстри в кімнаті моїй стояли, як спомин про вечір журний. Поїхав ти, милий, далеко, бувало, на небо дивлюсь, вертались з дороги лелеки, а ти не вертався чомусь. Я ждала, я ждала і ночі, і дні, і айстри зів'яли, і змовкли пісні. Але не зламати любові, але не зламати надій. Зі мною, зі мною ти знову, твій голос, твій погляд ясний. Осінні айстри згадалися знов. Від щастя співаю і вірю в любов.
Чудесно, у вас просто такой юношеский задор и взгляд остался на жизнь. Чудесно, в таком возрасте, дай бог каждому.
Да, ну і ще про любов. Такий вірш на околиці. Це околиця в Полтаві Вороніно. Це ще, як я був молодший, я... Це як я вперше проводжав дівчину. Перший раз. Моя міська околиця і отчий дім в саду, шипшина й та не колиться, хоч поночі йду за світлою берізкою під поклики гудка десь вогник дальній блискає від мене мов тіка, а серце неприкаяно хвилюється, бо знов жаль, мати ж буде лаяти, що пізно так прийшов. Про мене місяць думає, освітлюючи путь. І жаби так розкумкались, що й солов'їв не чуть.
Спасибо большое, Федор Захарович. И...
Уже не треба читати, а чи що?
Нет, пожалуйста, еще прочитайте пару стихотворений. Вот это ваша последняя книжка. Какая, между прочим, «Червоные сполохи».
Черво... Червоні сполохи. Між іншим, воно у мене, це видавництво таку шаблонну дало назву, у мене було інше. Це жду попереду чогось. Ну так уже. Вот. <clears throat> Такий вірш «Любить душа не перестане». Присвячую Станіславу Тельнюку. Він якраз, коли ще книга готувалась до друку, то він був рецензент внутрішній, і йому цей вірш він дуже високо від, відгукнувся, і я йому після того вже і присвятив. Не рахував своїх минулих літ, не відаю я, скільки буду жити. Привіт вам, друзі, дорогі, привіт! І вам осінні із журбою квіти, клубочиться у долині туман, і десь за ним вижається кохана. Хай я в житті зазнав немало ран, але любить душа не перестане, любить, любить, щоб зорі, щоб роса в твоїх очах побачить світ широкий, дорогу невідому вирушать і повертати в тополиний спокій.
Вода в озерах світиться до дна, і восени, хоч хмари й прохолода, хай тільки пісня, пісня не скона, і знов до тебе, наче я, приходив.
Федор Захарович, скажите, пожалуйста, вот все-таки что для вас самое главное в жизни?
Для мене в житті головне – це поезія. Поезія, розумієте, тільки, що це вірші. Розумієте, що е, я вважаю, що поезія, е, сказати, кожна людина, якщо вона справді е, сучасна і взагалі людина, вона не може любити поезію в житті. І квіти, і краса природи, і, приро... і річка, все це навколо, все це поезія. Все це поезія. Я вам скажу, що раніше люди починали день свій з поезії, з молитви «Отче наш». Це був вірш. Він заряджав на, на цілий день людину, на, на, на щось хороше, на хороші діла, на, на працю. Оце для мене головне.
Ну и последнее стихотворение, которое, которое бы вы хотели посчитать сейчас перед нашими телезрителями.
Ну, я не, не можу не прочитати вірш про Шевченка. Тарас Григорович – це поет, він не, не тільки український, він всесвітнього значення поет.
Поэт всех поэтов. Да.
От, мені доводилося бути там, де він народився. От, е, і <clears throat> бував я часто в Каневі. У мене чимало віршів про, не, про нього. І ось е, у вибраному тут поезії є про, саме про цей, про Канів. Ну і е, мене просто обурило якось, я як згадаю, що Шевченка хату спалили. Це, розумієте, можна е, навіть палац відбудувати знову. Так зараз поновити, точно зробити, або ще що там, е, якусь хату, будову. Але вже та хату Тараса Григоровича Шевченка відбудувати просто, <laughs> її так вона ж, ви знаєте, яка вона так, щоб зробити точно, не можна. Це я взагалі, це страшна.
А кто ее спалил?
Ну, ці, які, сказать, настроєні проти, сказать, нашої України і її поета, люди, а так шукали. От. І я вам прочитаю вірш цей, а читали ж Кобзар, між іншим, його цей вірш кілька разів передавала Америка, радіо. радіо.
А читали ж Кобзар. Сухо і круто. Рядовому Шевченку встать. Страшніш от шпіцрутенів не писати, не малювати. Цим не лише по Шевченку били, били по душах людських, по коханій весні, по мові співучій, по Україні милій, по ненародженому мені. А потім народ, що кайдани порвав, що зробив революцію, що піт проливав від зорі до зорі, піддали екзекуції Сталін і його підручні псарі, натягнувши законності маску, закликаючи лицемірно до щастя йти, немов посіпаки царські знущали сучасні кати, глухі бетонні підвали, за ударом удар, а читали ж Кобзар, читали, а немов закріпачення, наганяючи жах, так, щоб ніхто не чув і не бачив, катували із посміхом злісним в очах. Тінь диявола в сірій шинелі над краєм усім. Благали жертви, засудіть нас до вишки, до вищої міри. В таборах барачних Сибіру мертвим легше було, ніж живим. Шевченко писав зачарованим гаєм, заворожений соловейком у вишневих ярах, що нічого кращого на світі немає за матір з дитятком малим на руках. А в сталінських казематах під оком тюремних сов замість молока у цієї матері смоктала з грудей дитина приморожену кров. Мерзлота, лісоповали, знов за ударом удар, а читали ж Кобзар.
Большое вам спасибо, Федор Захарович. Мы желаем вам здоровья, счастья, чтобы все у вас было хорошо, чтобы ваше творчество, ваша поэзия жила и продолжала жить, и цвела, и ваша любовь, и ваша поэзия. Дай Бог вам здоровья и счастья.
Постараюся виправдати вашу надію. Ну, у мене ще дуже за, замислів все, мені щодня здається, що я тільки-тільки починаю все спочатку.
Дорогие друзья, закончилась наша встреча со старейшим и талантливейшим полтавским поэтом Федором Гариным. Мы желаем вам всего самого наилучшего. Всего вам доброго. До новых встреч!